Я вас вітаю, і сьогодні ми будемо змінювати PUBG. Бідний PUBG плаче в сторінці, тому що його вже немає давним-давно на моєму накопичувачі. Сьогодні ми будемо грати у цю прекрасну гру, яка називається Fortnite, і, мабуть, після того опитування, яке проводив отой індієць, який питав Fortnite или Бабаджі, я поки що схиляюся до варіанту того, що ви бачите у себе на екрані. Я узнав, що в цій грі немає нових карт, тобто постійно попадається одна і та сама, і це якось навіть трохи обідно. А тут одна карта, і це якось навіть дуже засмучує. От тут уже якась зима почалася, хоча недавно було тут взагалі зелено-зелено. Зі мною летять якісь люди. Я постійно сюди висаджуюся, бо якби. Бо якби да. Лохи там висаджуються, а я тут висаджуюсь, бо я ж не лох. Понятно. Так, ну і тут, виходить, ще хтось повинен ходити, бо висаджувалась не одна і не дві людини. Якщо я не помиляюсь, да, ось уже сундучки пограблені. Понятно. Сюди. Так, як мені, значить, сюди перебратися? Я не знаю, як мені перебратися туди. Ой, ні, ладно. Я не бачу звідки. Бачу, звідки. Та в смислі? Що ця лохушка від мене хоче? Так, ладно. А чого вона тут світ? А, ладно, я поняв. Так, ну тут виходить у нас ще є сундучок і оці бочки зі сліпуком. Ух ти чо. Защитка, ні, дякую, не треба. Немає такого бажання нагального. Так. Дуже різко змінилася тема мого каналу. Я якби знімав постійно PUBG, а це змінився прямо на головного конкурента цього PUBG, зразу на Fortnite. Тут енергія закінчується, тут не можна постійно бігати. Це теж дуже... Це, це теж дуже обідно, бо то... Ой, бо, що я зробив? Це типу... <coughs> Понятно. Ладно, давайте ми звідси будемо давати ноги. Начебто тут нікого нема. Ну ладно. Так, добренько, що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут нічого. Ну, давайте залутаємо ту хатинку. Або краще взагалі взяти якусь машину, автомобіль, мотик, не знаю. Ось тут ще десь зіпля... Зіпля... Зі... зіплайн є. Може на ньому наверх, а там може машинка якась та є. На жаль, тут не, немає української мови.
Хтось залишив свій автомобіль. Ну, давайте поїхали, куди ми поїдемо. Давайте на оцей міст подивимося, що там той міст. Нормально в нього діла? Нормально. Поїхали далі. Що так машини повільно їздять, і вони тут керуються мишкою. Ну, звичайно, вони тут керуються звичайними цими клавішами керування, але вони керуються паралельно і мишкою, тобто і так, і так. Це дуже незручно, це дуже незручно. Ну, багато хто вже привик до цього, але незру- незручно взагалі. Як би це не було. Опа. Ну ладно. Давай, стоп япінг. Синій дробашик. Це хаясо. Та ні, я ж не це хотів. О, отак. Кайф. Поїхали далі. Тут у нас є мотик. У нас є заправка. Але ж мені наче нічого і не треба. Так, ми, значить, по краю цієї безпечної зони їздимо. Краще так не робити. Ух ти. Тут скриня не відкрита. А якщо я вилізу отут? Щас. Хорошо. Я не буду так більше. Та куди ви мою машину уганяєте? Гаразд. Поїхали далі. Мало палива. Ого! О, ми знайшли нову машину. Нове коло бурі. Окей. Куди ми зараз направляємося? Ми зараз їдемо знову на те місце, там, де ми, там, де ми висадилися, я вже дуже швидко балакаю. І я не знаю, куди нам їхати, нема нікого взагалі. А, тридцять чотири людини всього тут залишилося. Це уже менше, ніж половина карти, ну. Так що треба кудись їхати, якийсь екшончик треба. А то без цього гра не ігра. What is this? Ой, блін. Понял. Поїхали далі. Ці ще маленькі дауни тут ходять. Не, ой, вибачте. Опа. Тудо. Хто там? Де? Так, куди він здриснув уже? Ні, він кудись вже здриснув. Ага, я побачив його, він там аж на горі. Пока, покажись мені. Мой хороший. Так, а куди він пішов тоді?
Опа, хтось їде на мотику. Зараза. Здриснула теж. Ага. От там сидить. Навіть сама гра попереджує, що воно там сидить, оте гівно мале. Тут не можна лягати. Тут не можна лягати. Ага, дивіться, воно побігло. Так, ну його, мабуть, не достать уже. Тепер треба якось трошки непомітненько так вилізти і залізти в машину. О, кайф. Поїхали. А, покажися мені, покажися мені, хорошенький. Ух ти, знайома музика, знайома музика. Тут радіо є, тут є радіо. Ви це представляєте? Тут є радіо. Так. Проти когось треба то і воювати, правильно. Думаю, отут хтось буде на мосту скоро. От. Єсть воно. Нема. Лутаємося швидесенько. Сідаємо в інший автомобіль уже з повним баком. Ну, як повним? Ну, так, приблизно повним, але достатньо вже палива. Це, це не ранговий, ребята, це не ранговий. Я не настільки профі, щоб бути настільки профі, щоб в ранговому іграти настільки класно. Ага, так. Трошки я забувся, що тут тільки два місця. Давай, газуй, машина. Автомобіль. Йо-майо. Йо, хто тут? Ладно. Тільки що подумав, що це хтось за мною бігає, а це якась фігня, вона ще й те- телепортнулася кудись. То, мабуть, ніякої зараз загрози мені немає, правильно? Поки що тут буря, ззаду ніхто не зайде, це уже слава Богу. Ага. Ну, я вас поняв, ребята, я вас поняв. Треба бігти у безпечне місце.
Головне, щоб тут нікого не було, ніякої зарази. Блін, на великі сісти не можна. Я йду зараз в протилежному напрямку до ось цієї від безпечної зони. Мені треба повністю обмежити собі, ну не повністю, а дуже сильно обмежити собі витрати оцієї енергії для бігу. Бо... Бо так, бо мені не вистачить, щоб добігти. Ну, я вже добіг майже. Отут за оцим камінцем. Так, тут тихенько, тут тихенько треба бути. Тут треба бути дуже акуратним, акуратним, охайним. Нікого начебто нема. Опа, є хтось, є хтось. Двоє. Ну ладно, давайте далі побіжим. Це не ти, случайно, кого я сьогодні хотів прибацати? Ну, подивимося, подивимося. Чи може той, чи не той. Найшов тебе. Зараза. Говно маленькое, иди сюда. Ай, зараза, сьоме місце. Ну ладно, ладно. Вернемось назад. Я сьогодні не грав, так що у мене поки ніякого скіла немає. Так, треба розім'ятися, запустити, може, якийсь стрім вперше на цьому каналі. От я не знаю. Гарно граю, можна запускати, не гарно граю, треба вчитися. Я вам дякую за перегляд, я не знаю, як це відео вийшло, це моє поки перше відео, яке я записую в цій грі. Може воно буде глючить, може не буде. Я дуже сподіваюся, що ви його вже побачите і що я оці слова кажу саме вам. Дякую за перегляд, смачного на добраніч.